Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Згадали, мене звуть пані Наталя. І я знову рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні мені допоможе його провести мої помічники Марійка і Тарасик. Тож зручніше сідайте, дивіться уважно, ми починаємо заняття.
Гарна нічка новорічка, найчудовіша в зимі. На ялинках ця чаклунка скрізь запалює зірки, і найкраще подарунка знайдемо в шкарпетках ми. О дванадцятій годині похитнеться стрілка скік, і ми всі за мить єдину підростемо на цей рік. Допоможіть нам знайти пари до кожної шкарпетки. Молодці, дякуємо за допомогу. А тепер ми прикрасимо ялинки до новорічного свята. Подивіться уважно, яка з них висока, а яка із них низька. Так, правильно, зліва низька ялинка, а справа висока ялинка. Марійка буде прикрашати низькі ялинки, а Тарасик високий. Порахуйте, скільки ялинок Марійка прикрасила. Так, вона прикрасила три низькі ялинки. Скільки яких ялинок прикрасив Тарасик? Так, Тарасик прикрасив п'ять високих ялинок. Ось скінчилась наша гра. Все, прощатись нам пора. Будем завтра зустрічатись, в нові ігри будем гратись. До побачення, до зустрічі!